Минуло більше тижня після того, як черкащани обрали нового мера міста. Тож поцікавимось, що бажають вони новому керманичу міста Черкаси.
Чтобы лучше у нас в городе все было.
Ну, а якщо більш конкретніше?
Коррупцией занялись в нашем городе.
Вам відомі якісь факти в цілому?
Ну, в цілому. В цілому всем, всей стране известно.
Ну так, щоб якщо взяти Черкаси, де, в яких департаментах, чи то в яких структурах корупція процвітає, яким чином вона проявляється?
И в милиции, и везде. Вы это прекрасно знаете.
Новому меру?
Так.
Ну, більш йому бути активним, от, щоб він більш прижимав корупцію, от, боровся з нею. Ну і ставив город на ноги.
Те, що він обіцяє, дороги в Черкасах зробити в першу чергу. А друге більш робити уклон на соціальну сферу і на потреби населення, ну, Черкас в першу чергу. Також привести в більш порядок буде громадський транспорт і розгрузити центр міста від транспорту, який є на даний час. Ну, а остальне побажання удачі йому в роботі і так далі.